Вітаю, браття і сестри. Сьогодні опять нахожусь в храмі рівноапостольної княгині Ольги і хочу почитати далі про Ілью, пророка, дев'ятнадцятий розділ. А поки хочу запросити вас, чи якби всі, хто мене слухає, на пост і молитву, яка відбудеться четвертого липня з восьми ранку по п'яте липня восьми ранку, сутки. Це буде такий всеукраїнський пост, молитва, міжконфесійний, всеукраїнський, за проблему Запорізької атомної станції. Щоб ці, як же їх назвати, чудотворці російські не зірвали її. Розумієте? І оце таке буде прохання, якщо можете, репост, чи розішліть всім, хто постився, чи хто вміє поститися, чи хто пробував поститися. Хто не пробував, пробуйте, тому що це надо. Це тема, щоб не зірвали атомну електростанцію. <clears throat> Таке буде пост і молитва. Так що хай Бог благословить, хто хоче. Це не, нікого не заставляємо, це прохання, тому що це всеукраїнська проблема, яку хочуть заподіяти кацапи, скажімо так. Москалі, кацапи, рашисти. Ну, вороги наші, в общем, які, це бісовська якась сила, яка хоче дійсно не то, що знищити нас, знищити нашу землю, знищити народ, але щоб і земля не плодоносила, розумієте? От така, така злоба, така ненависть, не можу я передати, хай Бог їх благословля. І наша задача з вами попоститися і помолитися, щоб дійсно Бог цьому всьому помішав. Не знаємо, як це він зробить. Можливо, вони і нажмуть ці кнопки для взриву, але воно не зірветься. Але прохання таке до всіх попоститися і помолитися. Сутки з четвертого липня з восьми ранку до п'ятого липня восьми ранку. Сутки.
Господи, благослови, Боже, всіх нас, благослови це Слово, відкривай його нам. Дійсно, прослався через Твоє Слово. Ти Бог слави, Ти Бог чудес. Тобі вся слава воздається Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Ну і дев'ятнадцятий розділ, Третє царство. Ми читали, що Ілля убив сімсот пророків, зарізав їх біля потоку, і пішов дощ, і він біг перед колісницею. От, і починаємо з дев'ятнадцятого розділу. І переповів Ахав Ієзавелі все, що зробив Ілля, і те, що він убив усіх пророків мечем. Ну, Єзавель – це цариця, яка робила, ну, убивала пророків, Бога, живого Бога, а своїх ставила, які поклонялись Ваалу. От вона робила все, все, щоб ну, не служили пророки Божі. Другий вірш. І послала Єзавель посланця до Іллі сказати: якщо ти Ілля, а я Єзавель, то нехай те і те зроблять мені боги. Боги пишеться з маленької букви. І ще більше зроблять, якщо я завтра до цього часу не зроблю з твоєю душею того, що зроблено з душею кожного з них. Ну, з тих пророків її, чи, чи кого він убив. І, розумієте, така сила в нього була, натхнення, помазання від Бога. І тут він злякався якоїсь Єзавелі. Побачивши це, третій вірш, він встав і пішов, щоб урятувати життя своє. І прийшов у Вирсавію, що в Юдеї, і залишив слугу свого там. А сам відійшов в пустелю на день путі, і, прийшовши, сів під ялівцевим кущем, і просив смерті собі, і сказав: досить уже, Господи, візьми душу мою, бо я не кращий за батьків моїх. Ну, пам'ятаєте цей вірш, я читав про пророка Іону, і там цей вірш паралельне місце, коли Іона сидів під кущем і просив смерті, да, у Бога. Так само Ілля. Тобто, і просив смерті собі і сказав: досить уже, Господи, візьми душу мою, бо я не кращий за батьків моїх.
П'ятий вірш. Ну, що з ним случилось, да, браття і сестри? Ну, що? Ну, буває і в нас таке. Буває таке натхнення, буває така сила, а потім приходить щось, якийсь розпач, і ми боїмося, і ми не знаємо, що робити. Розумієте? Через що треба все время молитися, все время уповати на Бога, взяти дев'яностий псалом почитати, да, уповання на Бога, покричати до Нього: Господи, я не хочу боятися, я хочу боятися тільки Тебе. А він уже смерті шукав. П'ятий вірш. І ліг і заснув під ялівцевим кущем. І ось ангел торкнувся його і сказав йому: встань, їж і пий. І глянув Ілля, і ось біля голови його печений корж і глечик води. Він поїв і напився, і знову заснув. Розумієте, наскільки Бог піклувався про своїх пророків, що навіть ангели їсти приносили. Там ми читали, що ворони годували його, а тут сам ангел приніс йому корж і води, глечик води. Сьомий вірш, шостий. Він поїв і напився, і знову заснув. Сьомий. І повернувся ангел Господній удруге, торкнувся його і сказав: встань, їж і пий, бо далека дорога перед тобою. Восьмий вірш. І встав він, поїв і напився, і, підкріпившись тією їжею, ішов сорок днів і сорок ночей до гори Божої Хорива. Я думаю, часто наводиться сорок днів, це пост. Ісус постився, да, сорок днів. Ну і тут він ішов, да, він поїв, а потім сорок днів ішов і сорок ночей. І не пишеться вже, да, що їв чи пив. Він ішов, молився і постився. От, через що, браття і сестри, пост максимально треба поститися, не їсти нічого. Можливо, хто може видержати і не пить. Є такі пости, можна три дня поститися без їжі і без води. Але більше не можна, тому що треба воду пити хоча б. Ішов сорок днів і сорок ночей до гори Божої Хорива. Дев'ятий вірш. І увійшовши він, він там у печеру, і ночував у ній. І ось було до нього слово Господнє. І сказав йому Господь: що ти тут, Іллє? Тобто сам Бог прийшов до Іллі. Да? Розумієте це? Слава Богу.
Десятий вірш. Він сказав: повернувся я за Господа, поревнував я за Господа Бога Саваофа, тому що сини Ізраїлеві залишили завіт твій, зруйнували твої жертовники і пророків твоїх убили мечем. Залишився я один, але й моєї душі шукають, щоб відняти її. Ну, а що ж ти, пророк, забув, що в тебе ж є Бог? Розумієте, наскільки я з Богом в радості живу, що мені дійсно самому легше общатися з Богом, чим я там з кимсь общаюсь. Да, на службі, слава Богу, на службі ми молимось разом, співаємо, прославляємо Бога. Я проповідую Слово Боже для всіх нас. От, але самому мені легше з Богом. Ну, а Ілля, бачите, злякався. Ага. Але й моєї душі шукають, щоб відняти її. Одинадцятий вірш. І сказав: вийди і стань на горі перед лицем Господнім. І ось Господь пройде, і великий і сильний вітер, що роздирає гори і розтрощує скелі перед Господом. Але не у вітрі Господь. Після вітру землетрус, але не в землетрусі Господь. Дванадцятий вірш. Після землетрусу вогонь, але не у вогні Господь. Після вогню віяння тихого вітру, і там Господь. Коли ми молимось, сходить Дух Святий в храмі, можливо, десь вдома, можливо, десь на вулиці, чи їздимо на святі міста, місця, і таке віяння вітру, там Господь. Він знаходиться в віянні тихого вітру. І там Господь. Тринадцятий вірші. Почувши це, Ілля закрив лице своє милоттю своєю і вийшов, і став біля входу в печеру, і був до нього голос, і сказав йому: що ти тут, Ілля? Іллє? Він сказав: поревнував я за Господа Бога Саваофа, бо сини Ізраїлі залишили завіт твій, зруйнували жертовники твої, і пророків твоїх убили мечем. Залишився я один, але й моєї душі шукають, щоб відняти її. п'ятнадцятий вірш. І сказав йому Господь: піди назад своєю дорогою через пустелю в Дамаск, і коли прийдеш, то помаж Алаїла на царя над Сирією. Тобто так він при зустрічі з Богом, так в депресії він залишився. Не вийшов він з депресії, так він і каже, що Слабий я, Боже. Ну і Бог йому вже каже, що все, готовся передавати своє служіння. І Іуя, сина Немесіїного, помаж на царя над Ізраїлем. Єлисея ж, сина Саватового, з Авел Мехоле, помаж на пророка замість себе. Тобто, зроби це і все, ти вже отслужив своє. Ну, тобто, якби Бог дав йому зрозуміти, що ну, мені слабаки не треба. Я ж даю тобі силу, я ж твій Бог, ти помазаник мій. Розумієте, чого він так не вийшов з цієї депресії, я не знаю. Хто, сімнадцятий вірш, хто втече від меча Азаїлового, того умертвить Іуй. А хто врятується від меча Іуєвого, того умертвить Єлисей. вісімнадцятий вірш. Утім, я залишив між, між ізраїльтянами сім тисяч мужів. Всіх цих коліна не схилялись перед Ваалом, і всіх цих уста не цілували його. Тобто не ти один остався, не ти один залишився. Не ми одинокі в Україні, нас багато віруючих, які люблять Господа, які уповають на Нього. Але ну, якщо зрівняти з сорока мільйонним населенням, то мало. Але таких, які не поклонилися Ваалу, нас багато, браття і сестри. І дев'ятнадцятий вірш. І пішов він звідти і знайшов Єлисея, сина Сафатового, коли він орав. Дванадцять пар волів було в нього, і сам він був при дванадцятій. Ілля, приходячи повз нього, кинув на нього милоть свою. Ну, фермером, мабуть, був, бо, ну, представте, дванадцять тракторів оруть, і він <laughs> на дванадцятому тракторі, от, на Білорусі чи на Джон Дірі, да? І кинув милоть свою. Ну, милоть це тоді була така, якби, дорога тряпка, яка, коли вони читали Слово Боже, вони надівали на голову її. В Ісуса, пам'ятаєте, він носив таку білу накидку. Це милоть. У нас, похоже, епітрахіль така в священників надівається, і така вона висить. Епітрахіль – це якби символ священства. Ми без неї не маємо права служити там якісь треби, похорони, там, хрещення дитини, ну, взагалі, епітрахіль – символ священства. І оце похоже милоть.
Ну, я розказую, щоб ви зрозуміли, що це за милоть. Це така тряпка, яка надівається і носиться. На, на них була. От. І кинув на нього милоть свою. двадцятий вірш. І залишив Єлисей волів, і побіг за Іллею, і сказав: дозволь мені поцілувати батька мого і матір мою, і я піду за тобою. Тобто тільки на нього кинув милость, в духі, наверно, ж Бог йому сказав, що все, Єлисей, кидай усе, кидай своїх волів і підеш за мною. Дивіться, що він робить. Дозволь мені поцілувати батька і мого і матір мою, і я піду за тобою. Він сказав йому: піди і приходь назад, бо що я зробив тобі? Ілля не, ну, каже, що я тобі зробив? Ти рішаєш. Розумієте, браття і сестри, в нашому християнстві кожному з нас є вибор. Ми або будемо Богу служити, або просто будемо прихожанами, розумієте? Через що і тут Ілля каже, хоч іди за мною, хоч не йди. Він, відійшовши від нього, взяв пару волів і заколов їх, і запаливши плуг волів, бо вони були дерев'яні, засмажив м'ясо їх і роздав людям, і вони їли. Тобто це символ показує, що все, я вже свій трактор розібрав, плуг спалив, м'ясо зварив, роздав людям, показав, що я вже в мир не вертаюсь, я буду служити тільки Господу, Богу, живому. Зрозуміли, да? Наскільки Бог показує нам. А сам встав і пішов за Іллею і став служити йому. Тобто, щоб стати хорошим пророком, треба послужити настоящему пророку, да? І вже ж, якщо ми візьмемо царя Давида, він ждав сімнадцять років свого царства, а Саул його ганяв. Ну, хоча вже він був у немилості в Бога, але ще сімнадцять років жив. Так само Ілля був у немилості в Бога, але йому треба було підготувати Єлисея, того пророка, який у нас храм називається на честь Єлисея. От такі, браття, чудеса, які Бог проводить. Якщо ми, я ж вже говорив, якщо ми почитаємо це як казочку, буде хороша казочка. Але ми повинні вірити, якщо ми віруючі, що це було, що дійсно ангел приносив йому їжу, що дійсно Єлисей Зажарив цих биків чи волів. От така Слово Боже. І людина, якщо не віруюча, вона читає це як казочку. Господи, дякуємо Тобі за Слово Твоє, благослови дійсно нас, усіх, які живуть у Новому Завіті. Боже, ми всі, всі християни, всі помазаники, ми можемо служити Тобі як пророки, Господь. Але пророки, можливо, для своєї сім'ї, можливо, для села свого, можливо, для міста, Господи, але благослови всіх нас, Господь, щоб дійсно ми вивчали Слово Твоє, Боже, і щоб через нас, Боже, робились всі чудеса, які Ти приготував, Боже, для церкви Твоєї, для Твоєї слави, Боже, щоб через кожне чудо люди навертались до Тебе. Боже, просимо за завтрашній піст, благослови, Боже, всіх нас, хто хоче послужити, попоститися, Боже, відкривайся, Боже, всім нам. Дійсно, благослови, Боже, щоб ми потрудилися на Твою славу, Господи. Тобі вся слава належить Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. До зустрічі, браття і сестри. Будемо завтра ще молитися.